Сьогоднішню передачу ми присвятимо не генералові чи адміралові, а звичайному матросу, герою Першої Кримської війни Петру Кішці. Петро Кішка народився у 1828 році в селі Аметинцях Подільської губернії. Зараз це Немирівський район, що на Вінниччині. І хоча він з родини українського селянина, російська та радянська преса та література досі пишуть: «Русский матрос, російський матрос». Прикро, але це факт, севастопольці не знають героїчного минулого захисника міста від чужоземних загарбників. Лише деякі можуть похвалитися своїм знанням історії рідного краю, зокрема Кримської війни.
Ну, примерно, насколько я помню, со школьной скамьи, это во время Крымской войны с англичанами он проявил особый героизм. И в честь его и поставили этот памятник.
Матрос Кошка.
Нет, на самом деле мы не знаем.
Не знаю.
Да, поэтому не будем отвечать. Мы недостаточно хорошо знаем.
Да.
Один из участников обороны Севастополя 54, ну, 854 года. Ну, прошлое. Здесь казармы просто были.
Кошка – это герой первой обороны Севастополя 1954-55 года. Он был, если мне не изменяет память, в разведгруппы, если как правильно назывались. И за его героические поступки, то, что он ходил, оружие добывал, вот. Это основные у него направления такие были. А я сейчас точно не скажу, но где-то с Украины это его точно. Город не скажу, где родился. Пирогов, да, с Винницы, а вот по матросу Кошке это.
В дитинстві малий Петро полюбляв слухати розповіді дідів про запорізьку старовину, про славне минуле рідної України і мріяв бути схожим на тих хоробрих лицарів-запорожців. У 1849 році власник села і тамтешніх кріпаків пан Яловицький, запідозривши Петра Кішку в зв'язках з учасниками селянського повстання на Поділлі, віддав його в рекрути. 1 вересня за новим стилем того ж року Петро Кішка прибув до Севастополя. Тут його було зараховано матросом до 30-го флотського екіпажу. Спочатку він ходив на різних військових кораблях, а коли у 1854 році почалась облога Севастополя, Кішка був призначений на батарею капітан-лейтенанта Перекомського. Про подвиги матроса Кішки вже багато написано і говорено. Нагадаю, що він брав участь в 18 вилазках в тил ворога і часто діяв сам. Майже щоночі ходив у секрети і повертався з полоненими і важливими відомостями про ворога. Про нього в Севастополі казали, що це той Кішка, що ночами ловив французьких та англійських мишей.
Він двічі був поранений, підвищений в чині до квартирмейстера, нагороджений знаком відзнаки військового ордена Святого Георгія IV ступеню, а також двома медалями: срібною за захист Севастополя і бронзовою в пам'ять про Кримську війну. Повернувшись до рідного села, своєї матері Кішка в живих вже не застав. Петро став чумакувати, працював у лісництві. У 1863 році його знову взяли на службу. Цього разу на Балтійський флот. Опинившись в Петербурзі, Кішка прийшов до одного з чільних учасників оборони Севастополя, генерал-лейтенанта Степана Хрульова. Він розповів йому, що ще двічі був представлений до нагороди в Севастополі, але подання десь загубилось. Після цього Кішка отримав золотий Георгіївський хрест другого ступеню. Він прослужив ще 4 роки. Повернувшись знову додому, одружився і останні роки свого життя провів у рідному селі. Помер 1 лютого 1882 року і був похований на батьківщині. У 1956 році в Севастополі на корабельній стороні був відкритий пам'ятник славному українцеві, захиснику Севастополя. В місті в одній з ніш на будинку панорами оборони в 1854-55 роках є ще одне погруддя матроса Кішки. Відважного матроса ми бачимо також на живописному полотні панорами. Сьогодні матрос Петро Кішка по праву займає чільне місце в пантеоні Героїв України.